Вонка не був тим фільмом, який я очікував, бо його трейлери не продавали мені фільм. Але я батько і тому іноді вимушений дивитися продукти для дітей та малечі. І зазвичай, зазвичай, це жахливе лайно. Але, але іноді, іноді навіть такого черствого та душного місцями оглядача, як я, можна здивувати. І саме це, саме так і вийшло цього разу. Магія кіно підкупила мене, і тепер я, вже я хочу підкупити вас, подивитися цей прекрасний, добрий та душевний фільм. Поїхали! Картина Вонка розповідає про початок кар'єри Віллі Вонки, а саме його перші кроки у продажі та створенні свого відомого на увесь світ шоколаду. Він ще не має своєї фабрики або всесвітньої відомості, як ми бачили раніше. Також він не відправляє шоколадні квитки діткам, а є простим хлопаком у дірявому одязі, без грошей, але з циліндром повним мрій та амбіцій. І коли головний герой на початку фільму потрапляє у місто, він розуміє, що не всі люди у світі добрі, а багато й зовсім хочуть вставляти палки у колеса та знищувати Вонку як особистість.
Мої щирі вітання! Моє ім'я Віллі Вонка. Я, бачите, трохи чарівник. Приготуйтесь до небаченого.
Заварник.
І ось такий погляд авторів мені дійсно зайшов, навіть більш ніж в оригінальних фільмах, як було у першому фільмі чи у фільмі з Джонні Деппом. Є тут щось простецьке у Віллі Вонці, є момент, що ти віриш у його дивакуватість, наївність та простоту. У той самий час, як дорослий Вонка іноді викликав тільки крінж через таку, ну знаєте, ексцентричну поведінку. І якщо ми вже торкнулися головного героя, то він тут прекрасний. Просто без сумнівів. Він чудово прописаний та неймовірно зіграний Тімоті Шаламе. Знаю, що багатьом цей актор може і не заходити через деякі обставини, зазвичай власного внутрішнього характеру, але, але мені він подобається, і в даному випадку він сподобався мені і у цьому фільмі. Він грає трішки дурника, трішки генія, ексцентричний, але й вихований. Ну і герой нагадує підлітка. Ніякої фальші я тут не побачив. Що й треба було передати актору, що він і зробив. Тож Тімоті відмінно витягнув свою роль, та і фільм у цілому. Це один з перших фільмів Шаламе, де він грає дійсно головну роль, і це є блокбастером, і він витягує цей фільм. Так, ще була Дюна, але там все ж таки був головна зірка Вільньов.
І Шаламе тут багато, дійсно багато, бо тут він присутній десь у вісімдесяти відсотках екранного часу. І ось саме його вік та юнацький максималізм такий і хотіли донести сценаристи через його репліки. І, до речі, багатьом сучасним фільмам було б добре поглянути на якісну роботу з персонажами, як головними, так і другорядними, у цьому фільмі. Тут все виконано добре. Другорядних же героїв тут теж багато, і всі вони не бісять, а викликають тільки здивування. Здивування тому, що кожен з них унікальна особистість, і навіть за любовною історією героїв третього ряду, ну, не другого, а третього, цікаво дивитися. Що тут вже казати про другорядних героїв, які дійсно унікальні? Одначе через те, що картина тільки-тільки от вийшла у прокат, я не хочу розповідати і детальніше казати, чому, чому мені сподобались ці персонажі і їх вчинки. А ось що можна сказати, так це актори, які зіграли у кіно. Тут, ну, це не буде спойлером. І більшість акторів саме англійські та міжнародні. І це відчувається у їх грі. Всі грають яскраво, спілкуються гучно та чітко роблять все, щоб людям це нагадувало хорошу театральну виставу, а не шаблонний голлівудський фільм дві тисячі двадцять третього року. Зазначу додатково, що в мотиви героїв віриш, кожен відрізняється характером, яскравою зовнішністю, костюмом та поведінкою. Ну і кожен має певний сенс для оповідання. І ще тут докупи багато гумору. Тут взагалі, якщо казати чесно, все має сенс для оповідання. Кожна, вибачте за цей термін, чеховська рушниця вистрілює протягом фільму, а кожен натяк, кожна дія, кожен персонаж має сенс для оповідання і з'являється протягом всієї історії. Іноді, сидячи на прем'єрі, я навіть дивувався тому, що автори не забули про деякі деталі, які показали нам на початку фільму, і взагалі закінчують цей фільм тим, де він не починається. Ну, майже так, я ж казав, що тут не буде спойлерів. Саме такий підхід і робить оповідання міцним, моцним та насиченим на деталі. Це не класичний сценарій супергероїчного кіно або блокбастеру за двісті мільйонів доларів, як, наприклад, останній «Форсаж».
I don't have friends. I got family.
Тут історія підкреплена усіма правилами драматургії та сценарних методів сучасності. Саме тому, до речі, за фільмом дуже цікаво спостерігати, бути частинкою цього концерту. І ви спитаєте, чому концерту, так? Бо у фільмі не тільки яскраві декорації, красива хореографія або ж грим, ні. У фільмі ще і багато, багато музичних вставок. Так, це мюзикл.
Але це той випадок, коли музика подобається і не викликає бажання померти від крінжа. Зі схожого я б хотів відзначити найвеличнішого шоумена з Х'ю Джекманом, який так само був хорошим фільмом з прекрасними піснями та текстами. Тут та ж сама історія. Під ці треки хочеться встати і просто танцювати, навіть коли тобі далеко за тридцять, а твій танець може викликати землетрус десь в Азії. Багато людей, звісно, можуть не зрозуміти цей фільм або просто не подивитися його через жанр мюзикла. Так, але якщо вам подобається кіно, як, наприклад, «Медвежа Педдінгтон», перші дві частини Гаррі Поттера, найвеличніший шоумен, так що ще, е, «Багатенькі Річі», «Один вдома» чи, наприклад, «Каспер», вам сподобається і ця картина. Вона буквально взята і створена по шаблонам фільмів дев'яностих та двотисячних, де не боялися бути добрими та дарувати любов, а не просто показувати метаіронію, сарказм чи подвійні сенси у собі. Це буквально хороше, добре кіно, яке треба дивитися з найближчими людьми зі своєї сім'ї. І це фільм, який може стати з роками культовим, так. І його будуть передивлятися ще багато і багато дітей. І я б хотів цього, бо ідеї наративу фільма просто неймовірні. Віра у найкраще, подолання перешкод, підтримка близьких людей та взагалі доброта, доброта, чиста доброта, яка так необхідна у часи війни та страждань. Нашій же країні таке кіно треба набагато більше за Оппенгеймера чи Марвелів. От. Просто моя думка. Ну а кому буду радий я, так це людям, які хочуть допомогти проєкту «Твоє кіно». Дякую всім за підтримку та мотивацію робити та творити далі. Особливо подяка Ярославу Левченку, Зверойду та Павлу М. А також мега величезна подяка Миколі. Микола, величезна тобі дякую. Що ж до оцінки суб'єктивності, то картина легко забирає камінь реальності та простору, половинку камінця сили та каменя розуму. Ну і також, також камінь душі. вісім балів з дванадцяти можливих, дуже хороший результат і, головне, приємний посмак після перегляду. Тож ось таким і вийшов Вонка. Добрим, хорошим та приємним кіно, яке на дві години повертає вас у дитинство та дарує оманливе, але таке приємне відчуття, що у житті все буде добре і всі мрії колись збудуться. Хоча, хоча, може, воно і не оманливе. Бо, як каже фільм, абсолютно все хороше у світі колись починалося з мрії. Давайте ж помріємо і ми з вами.
Все прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Не забувайте допомагати нашим солдатам та нашій армії, бо їм треба ваша допомога. З вами був Вадим, бережіть себе і вонка найте.